Насправді все дуже просто. Якщо ви відчуваєте негативні емоції, такі як страх, злість, гнів, агресію, розчарування, роздратування, ну і так далі, ви виснажуєтеся. І ви можете навіть нічого фізично не робити за день, але відчуваючи оцей спектр негативних емоцій, який я щойно назвала, ви відчуваєте виснаження протягом дня і не розумієте, а звідки, а взагалі, що відбувається? Я ніби нічого не робила, ніби нічого такого не починала, не завершувала, а втомилася. Тому що ви виснажили себе своїми думками, переживаннями. Коли ви відчуваєте тривогу, ви запускаєте в свідомість такі процеси фантазії, ніби з вами оте, про що ви тривожитесь, уже сталося, ніби з вами те, чого ви так боїтеся, уже відбулося. І ви починаєте відчувати оті емоції, ніби ота уявна ситуація з вами дійсно відбулася. Таким чином відбувається виснаження. Що робити в такому випадку? Важливо навчитися зупиняти себе. Тобто поміщати себе от в реальність тут і зараз, заземлитися, сказати собі «стоп». Я тут і зараз. Тут і зараз триває мій день, триває моє життя, я там спілкуюся, п'ю каву, йду по вулиці, так? Те, про що я думаю, зі мною ще не сталося. Те, що вже зі мною сталося, <laughs> воно вже сталося, я змінити не можу це. Те, що я боюся, що зі мною станеться, я не можу на це вплинути. У мене є тут і зараз, тож саме тут і зараз я можу зробити щось для себе, щоб покращити свій психологічний стан.